Як експерту заощадити час у шість разів під час ведення Інстаграм під час запуску? Прокидаюся з телефоном, їм з телефоном, у туалеті з телефоном, засинаю з телефоном. Ось як протікає життя стандартного експерта під час запуску свого власного навчання через соціальні мережі. Важливо дивитися зараз не на кількість контенту під час запуску, а на його точковість. Саме такий контент допоміг випускниці моєї системи нейрогенезис економити час на ведення Інстаграм до шести разів під час запуску. Справа лише в тому, чи готові ви нарешті робити точковий контент без постійного ведення Інстаграм. Якщо, звісно, ви готові, то вам потрібно зробити наступне. Перше. Провести аналіз потреб клієнта, буде зрозуміло, як продати вашому клієнту. Друге. Вивести формулу нейромаркетингу в продажах. Підписники купляють без прогріву, що так немаловажно. Третє. Вести контент по системі шість стовпів. Він діє швидко на прийняття рішення покупців. Четверте. Писати контент з допомогою нейромереж. Ви навчаєте нейромережу чат джі пі ті писати, власне, за вас. І якщо ви хочете наразі застосувати все це, багато часу вам не знадобиться. Експерт з продажів через особистий бренд за моєю системою нейрогенезис почала економити час на ведення Інстаграм і створювати контент лише дві години на день. Вона заробила дев'ять тисяч триста доларів за запуск. Хоча раніше вона витрачала на Інстаграм дванадцять годин і заробляла максимум чотири тисячі п'ятсот доларів за запуск. Якщо ви хочете почати економити час на ведення Інстаграм в шість разів під час запуску, напишіть в Дірект мого Інстаграм Жанна Провозіна зі словом «час». І ми обговоримо, як це зробити за моєю системою нейрогенезис саме вам.